Нині приходить четверта неділя Великого Поста, в котру церква предлагає нам труди і образ жизни, і ученіє преподобного Іоанна Лествичника. Так його назвала церква по труду, який він написав. Лествиця, лазво. Так Господь через Іоанна по просьбі монахів написав труд, який назвав по рокам Христа Ісуса 30 років, 30 степеней, 30 ступеньок, 30 сходинок, в котрі розписав, як чоловік у духовній жизни піднімається, як треба бути уважним до кожного крока. Бажано не перескакувати з першої ступеньки на третю, з третьої на п'яту. У духовній жизни дуже цінний постепенне возрастання. Подобно тому, як і спортсмен ніколи не бере зразу велику дистанцію або не піднімає великий зразу груз. Постепенно накладує дополнительні нагрузки, спортсмен добивається максимального результату. Щось подобне і в духовній жизни. Ми піднімаємося по степені духовного возрождения, восхождения. І тут нам на поміч церква предлагає Іоанна. Там, і хто без підготовки читає його труд, може деколи і соблазнитися. Там такі вимоги іноді незрозумілі на перший погляд. Но важно розуміти, що в одному з місць він пише такі слова. Сльози наші, сльози духовні, це унікальне, що очищає скверну і внутрішню, і зовнішню. І той, хто приобретає смирення, той завжди має бути готовий, що, показує смирення, вдруг захочеш, щоб люди увиділи, що ти смиренний, і тут же уловиш себе, як ти угождаєш людям, а не Богу. Хочеш десь не хвалитися, но вдруг тебе похвалили, а ти чувствуєш, що ти не зумів не відчути ніякої насолоди від хвальби. Так він і пише, тільки досконалі, совершенні люди, духовні, здатні, коли їх хвалять, вони ніякої радості не відчувають. Скоріше, коли їх женуть або б'ють, вони скоріше відчувають потребу концентрації духовних сил для захисту. Так і Іоанн пише, що би він не брався за яку роботу або якусь добродетель викладувати, Паралельно з нею все сатана підтягує, щоб ти зробив добре діло, але щоб була реклама, щоб тебе похвалили. І в результаті труд духовний деколи буває неблагословенний, не получає чоловік подлинну нагороду, яку би мав мати, якщо би удержався от того, щоб не послухати подсказку сатани. І так важно навчитися в цьому світі не гордитися, не возноситися. А коли тебе хвалять, так думай, що то не про тебе і ото не про твої поступки. Бо тільки один ти знаєш, а Бог знає, і твій духовник, який ти святий, які в тебе слабості, пороки, які ти постійно сповідаєш, а вони, як ті реп'яхи, знову ліпляться, як ото споминає за Шило Іоанн Лествичник, вилізає із усіх боків, ти його прикриваєш, не хочеш, щоб вилізло. Усім нам школа в этому мірі, независимо, це 1000 років назад, це 2000, це то буде ще через 20 років. І ті закони духовні завжди одинакові, бо чоловік і його слабості, і його больові точки, і сатана знає, да й сатана, опитний боксер, опитний, тот, котрий знає, на яку точку натиснути, щоб чоловіка вивести із себе. Но й чоловік має знати всі больові точки свої і їх лікувати, або не давати комусь натискати на них. Божа Мати, поможи нам цей пост добре провести. Осталося вже менше половини, 3 тижні до Пасхи. Поможи нам, Божа Мати, щоб ми чесно йшли цим путем, так як добрі спортсмени вели себе, ну а в вічності разом за святими і з преподобним Іоанном Лествичником змогли би ми наслідувати Царство Божоє, то самоє, котроє йде із верхньої ступеньки прямо в небеса. Амінь.